Підкажіть нам, будь ласка, що у вас по сезону? Якийсь офіційний коментар може надасте?
Очікуємо ще інформацію.
Коли? Бо була інформація пройшла через Інстаграм, що 20-го ніби мають відкривати.
Так, але ви бачите, що залежить все від погодних умов. Так як 2 дні був дощ, тому ми ще очікуємо, можливо, погода все ж таки трошки <laughs> покращиться для катання. Тому слідкуйте за інформацією на сайті bukovel.com.
Тобто поки якоїсь дати конкретної ще нема.
Там зразу буде анонс. Ще очікуємо.
Все залежить від погоди.
Так.
Ну, зрозуміло, дякую.
Будь ласка, гарного дня.
Дякую. Навзаєм. Так, ну ви все почули. Будемо очікувати на погоду. Але ніби погода дозволяє надувати сніг, але щось мовчать. Може, недостатньо електрики. Або недостатньо морозу. Ех.